Чого сидиш? Ану швидко працюй. Я втомилася. Дайте, будь ласка, перепочити. Ні. А! М? М? Не чіпай Мейсі! Май совість, вона ж дівчина! М? А! Харумі! Так, повелителю. Для тебе завдання. Цього в білих латах закинь в карцер. Так, повелителю, буде зроблено в найкоротші сроки. Ех, ех. Відпусти! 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 Так, я взагалі сюди не перевіряти якість роботи прийшов. Мені потрібен ти, Клей Мулінгтон. Я... Навіщо тобі я? Зараз дізнаєшся. А... А... Що це таке? Куди ти мене? Замовкни. А... Швидко. Кажи мені, який з ходів катакомб веде до пекельного вогню. Я тобі ні нічого не скажу. Тоді ти помреш. Мені все одно, краще померти і врятувати країну добра від такого, як ти. Якщо не скажеш мені про потрібний мені хід катакомб, тоді помреш не тільки ти, а всі твої друзі і весь Найтон. Не смій чіпати моїх друзів і жителів Найтона. Тоді повторюю питання, який з ходів катакомб веде до пекельного вогню? Ех, ти, напевно, і сам знаєш. Отой! Рокстеді, Фредді, ану приберіть каміння з цієї печери. Слухаємось, мой владика. Нічого собі. Який він важезний. Майже, майже, давай ще трохи. Давай на рахунок три. Один, два, три.
Дякую, Фредді. Дякую, Рокстеді. Будь ласка, повелителю. Будь ласка, владика. Так, ну що, я піду. Катакомбам більше трьох тисяч років. А вони досі не те що лампочок не повкручували. Жодного факела немає. Де ж цей пекельний вогонь? А, нарешті, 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 нарешті. Ось він, пекельний вогонь. Де там моє четверте велике злодіяння? Де? Де воно? Де ця клята четвірка? Де? Де що я роблю не так? І я не відчуваю притока манни від цього пекельного вогня. Що я роблю не так? Що за... Це мені все більше подобається.
Що це там таке летить? Дивіться, що це там? Це що, камні? А-а-а! Біжіть, камені з неба летять! Біжіть!
Ай, як боляче.
Оце каменепад. Ого, повелитель, нічого собі!
Ага, так, Кіло, помовч, будь ласка, і зараз. Так, нарешті! Це ж
Велике! Четверте.
Так, віснику темряви, ти абсолютно правий. Це четверте велике злодіяння. Нарешті! Нарешті! Нарешті ми його звершили! Ха-ха-ха! Так, Бонні, я не зрозумів, чому ти не на позиції? Ану швидко повернись. Добре.
Задоволені. Не груби мені так, я твій повелитель, врешті-решт. Володарю? А що у вас з оком? Що в мене з оком, це історія довга, але я поглинув пекельний вогонь, і тепер я відчуваю себе всемогутнім. Ось яка вона! Всемогутність!
Повелителю! Лава підій...
Помовчи трошки, тіло. Що б мені з тобою зробити? Кулька. Може, обернути когось в аніматроника? Так і зроблю. Оце так поворот. Батько. Сину. Батько. Сину. Батько. Синку, Кесіді, синку, синку. Як я давно тебе не бачив. Батько. Синку, Кесіді, Кесіді. Е... Е, ну, добре. Поки що так залишимо.
Повелителю, да послухайте ж ви мене, лава підіймається.
А, е, о, я бачу. А, гаряча. Звісно, це ж лава, вона не холодна. Стариган, я й без тебе знаю. Ага, і ще, ще я хотів сказати. Так, тебе звати Кесіді, так? Так. Я повернув тебе до нормального стану, і тепер ти будеш служити в моїй армії і служити мені. Добре. Як це ні, я не з... А, а, добре? Я рахував, що ти відмовишся, але добре так добре. А в мене ще є одне діло.
Яке, повелителю?
Ну як це яке, Харумі? Звісно ж, повернути Гармадона.
А, точно, я вже майже про нього забула.
А! Ах. Так, я більше не хочу ошпарювати свої ноги. Аніматроники, Рокстеді, Вісник темряви. Кіло, для вас усіх одне завдання. З залишків замку Найтонії побудувати мені лавосховище. З нього я тепер буду черпати свої нескінченні сили, і запас манни в мене більше ніколи не закінчиться. У вас час до того, як ми з Гармадоном повернемося. А навіщо нам самим будувати лавосховище? Змусимо будувати це лавосховище їх. Нехай замість того, щоб ремонтувати цю фортецю на гусеницях, побудують лавосховище. Хороша ідея! Мені нравится! І мені воно теж подобається. Дякую тобі, Олені, що ти врятував нас. Так, дякую тобі. Немає за що, я не міг зробити інакше. А, а, розмовляючий олень. Варгене, чому тебе це не дивує? Ну, по-перше, ми самі розмовляючі істоти. По-друге, він, напевно, з... з Гіроленду. А по-друге... Ой, тобто по-третє. Щось я втомився. Він вміє чаклувати, тож мене це не дивує. Звідки ти, чарівний олень? Так, ти вірно підмітив. Я не простий олень. Я з ордену древніших. Мене звуть Древніший. А, зрозуміло. А я Варген з клану Варгенів. <laughs> А я Таурен з клану Тауренів. Якщо ти володієш такою сильною магією, ти, напевно, дуже могутній. Так, всі з ордену древніших дуже могутні. Саме тому на мене не впливає зло через знищення дерева добра. Ага, зрозуміло. Слухай, олень. Ой, тобто древніший, вибач. Ти дуже могутній. Не хотів би ти прослідувати з нами до піку слави? Ми з Тауреном і Гінкою думали туди відправитися і...
Битися з силами зла. Ну, я про це Гінті ще не казав. У вас благородна місія. Мені для мен... для мене буде за честь битися пліч-опліч з такими воїнами, як ви. Ну, тоді йдемо до піку слави. Так.
Так.
Так, відправляємось.